Комусь тільки через конкурс, а комусь просто приходь і працюй. Десь приблизно так виглядає з боку неоднозначна ситуація ось цим мафом в одному з парків Луцька, позаду РАЦСу. Місце, так би мовити, рибне, бо ж парк знаходиться в досить густо заселеному районі. А якщо зважити, що кав'ярень тут небагато, то й конкуренції як такої немає. Свого часу це місце пощастило одержати ФОПу Мельнику Валентину. І навіть не через конкурс, а за щасливим збігом обставин в місті якраз почала діяти послуга номер сімдесят сім. Як то кажуть, на багаточисленні прохання самих же підприємців.
Ця послуга створена в зв'язку з тим, що підприємці до нас зверталися і просили про наступне: дайте нам попробувати. Чому ви зразу кажете, що йди на конкурс, плати за цей конкурс, плати наперед, оплату вигравай, я попробую, два місяці пройде, в мене не вийшло, платити я все одно повинен. В зв'язку з цим от така послуга була створена.
Але не дивлячись на те, що так просили, так просили, щось ця послуга серед ФОПів не користується популярністю. Адже, як повідомив Борис Смаль, скористалось десь до п'яти ФОПів. Зокрема, це ФОП Мельник, який, власне, до січня цього року працював ось в цьому кафе і виходить, що новий ФОП, який працює на тому ж самому місці і під тією ж самою вивіскою.
Можете прикладати.
На чеку бачимо, вже тут каву наливає ФОП Кухарчук Ю М. В інтернеті даних про цього ФОПа знайти важко. Як розповів Борис Смаль, щось попередньому ФОПу, напевне, торгівля не зайшла. Або були якісь інші причини.
ФОП, який був, діяв на підставі цього погодження, не звертався повторно. Причина мені невідома, швидше за все, там щось йому не вдалося. Звернувся інший ФОП. Отримав погодження теж в січні, теж на рік.
Тож, як пояснив наш співрозмовник, жоден конкурс не оголошувався, бо ж відповідно до цієї сімдесят сьомої послуги підприємець після закінчення терміну річного погодження йде на конкурс, якщо бажає залишатись на тому ж місці й надалі. Але Валентин Мельник, як бачимо, не забажав і поступився не лише таким жирним місцем, а й мафом, меблями і мало не пачкою кави якомусь іншому ФОПу. Чому не продовжив сам працювати, намагались з'ясувати в самого Валентина Мельника, але той, навіть не дослухавши питання, кинув слухавку.
Добрий день, Валентин Володимирович. А це журналіст телекомпанії «Конкурент ТВ». Телефоную до вас, хотіла уточнити питання по МАФу в парку там за ЗАГСом. Ви раніше в ньому
Тож, виходить, новому господарю цього мафу можна тільки хіба що позаздрити. Мало того, що дісталось місце без всіляких конкурсів, через які мусять проходити чи не всі ФОПи, аби добитися собі місця під свою діяльність, так ще й попередній власник кав'ярні фактично віддав все готове. Не змінилось, по суті, нічого, окрім прізвища ФОПа. І цілком можливо, що і він через рік, коли назріє питання «хочеш лишатись далі, йди на конкурс», уступить це місце іншому. Підозрюємо, навряд чи комусь випадковому з гарними очима. Цілком можливо, що навіть може віддати назад своєму попереднику. Бо ж, як то кажуть, святе місце довго не пустує.